13 людей постраждали. Більше 40 населених пунктів Херсонської області під вогнем опинилися протягом минулої доби. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Через російські атаки пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівки, адмінбудівлю, вежа стільникового зв'язку та автомобілі. Олександр Толоконніков долучається, це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, здрастуйте.
Добрий ранок.
В якому стані люди? Це перше, що ми запитуємо, і що по інфраструктурі, що вже встигли відновити, що в процесі, а що не підлягає жодним ремонтам.
З 13 людей троє в легкому стані доправлені до лікарні після того, як їх оглянули лікарі. З 13 людей з цих троє, знову-таки, але це інші, які в середньому ступені тяжкості отримали поранення внаслідок дронових атак. Загалом майже всі в самому Херсоні отримали поранення внаслідок атак артилерії, тільки троє внаслідок атак дронів. Артилерію дуже щільно зараз накривають Херсон протягом дня. Вчора накривали, вночі чутно було вибухи. Ну, вчора ще також були один випадок скиду вибухівки біля села Дмитрівка на автівку, там постраждав чоловік. Також били по комунікаціям, одна вежа мобільного зв'язку, постраждав один трансформатор, 5 автівок. Ну, як ви вже сказали, 42 населених пункти були під обстрілами протягом минулої доби.
Якщо ми говоримо про інфраструктуру і стратегічно важливі об'єкти, і, зокрема, і ті, які забезпечують життєдіяльність людей в місті і в області, що найбільшої уваги сьогодні потребує у вас, і чи все можете заживити альтернативним шляхом, чи на все є навіть бодай теоретична можливість отримати альтернативне постачання світла, газу, води і так далі?
Звісно, у нас все зав'язано, як і по всій Україні, на світлі, на електропостачанні, і ми забезпечували протягом скоро як 3 роки, як нам почали допомагати генераторами, і з генераторами у нас все добре, тут це альтернативний шлях забезпечення. Більш того, ми вже там більше 50 станцій водозабезпечення по області за допомогою наших партнерів забезпечили альтернативними елементами живлення, такі як сонячні панелі, і продовжуємо це робити. Це пріоритетна ціль, і ми відправляємо нашим донорам і партнерам закордонним ці потреби, щоб забезпечити, таким децентралізувати електропостачання. Але в самому Херсоні, звичайно, це не можна зробити за допомогою панелей. Ми поки що робимо це за допомогою дизель-генераторів, просто генераторів, мотопомп. Саме головне в цьому – це паливо, щоб паливо було і щоб ми могли його закупити, тому що, звичайно, Повинен бути стратегічний резерв, ми його там готуємо хоча б на 7 днів, плануємо готувати, щоб були всі забезпечені на випадок якогось блекауту тощо.
Проговоримо про важливе, про відновлення. Ми говоримо не лише про об'єкти, приміром, це будинки, бо людям теж потрібно десь жити, як ви обираєте, що відновлювати, а що ні, а й про дороги. От місцеві дороги Херсонщини оголосили ще один тендер на поточний ремонт дороги. Можемо ж зрозуміти, що це за дорога і наскільки критично її ремонтувати саме зараз?
Ну, багато критичних доріг, які треба ремонтувати, тому що росіяни, коли відходили і користувались, грубо кажучи, нашими дорогами, то вони нічого не латали і не відновлювали, просто руйнували танками і тощо. І я думаю, що на лівобережжі ще гірша ситуація, тому що вони там довше, але нічого не роблять. От. Ну і дійсно критично важливо, люди просили, люди писали на нас листи, скарги писали, що неможливо доїхати, неможливо дітей возити в школу, і тому треба було робити. Це, звичайно, один із елементів тої культури, то те, що треба зробити для того, щоб люди могли проживати комфортно і не виїжджали там в інші населені пункти або областя. Це ми, звичайно, кажемо про більш безпечні населені пункти в межах Херсонської області, правобережжя, і там саме от і плануємо це робити. Звичайно, там на прибережних зонах поки що ніяких робот не може, ну, не йдеться. Ну, звичайно, ми розуміємо, що ті ж самі донори і всі інші потім вибирають шляхи, де простіше проїхати, ніж там якимось ну, дуже поганою дорогою.
Проговоримо ще про укриття. Як виглядає схема і система укриттів на Херсонщині, де вони доцільні, а де стали приватними, люди самі дбають про безпеку, і в яких... Ну, ситуація з харківським дитячим садочком, вона демонструє, що ворог не зупиниться ні перед чим. Ми пам'ятаємо про прицільні атаки за каретами швидкої медичної допомоги і за пожежними, за рятувальниками. Що зараз фіксуєте і чи направду те опція сховатися, вона може рятувати людей від атак ворога, від усіх або від більшості?
Ну, от якраз я дивився матеріал про Харків, там люди сховалися в найпростіше укриття, здається, в музеї, і це врятувало їм життя. У нас дуже багато таких найпростіших укриттів, більше 100 по місту відремонтовано, це підвали, грубо кажучи. Плюс є реальні бомбосховища, які також відремонтовані, але люди не користуються їми, тому що не можна після кожного вибуху, який тут лунає кожні 5 хвилин, бігти в таке укриття немає сенсу. Тобто там треба жити просто і не виходити, якщо жити саме тут в Херсоні. Тому люди в більшості користуються укриттями, такими бетонними спорудами, які по місту стоять на майже кожній зупинці біля супермаркетів, ринків. І люди, коли чують вибух, переходять або чекають автобус, переходять в ці укриття, чекають вибуху, чекають ще виходу з лівого берега. Якщо немає, то йдуть по своїм справам. Тут у нас своя, так сказати, атмосфера.
Ну і маємо розуміти про те, як ви комунікуєте з людьми про зиму, що ви їм кажете, чи гарантуєте, що забезпечите усім, чи говорите, що з цим влада місцева фізично не може впоратися? Як?
Ну, не те і не те. Звичайно, люди розуміють, що тут на Херсонщині ми робимо все для того, щоб підготуватися до зими, і вже 2 роки під постійними обстрілами на лінії фронту. Наголошую, ми не прифронтове місто, ми фронтове місто. І на лінії фронту ми проходимо опалювальний сезон задовільно. І так само і доставляємо дрова, пілети людям, які проживають на прибережних зонах, де немає світла і газу. Це вже зроблено, і зроблено підготовка до опалювального сезону в самому Херсоні. Єдине, що в цьому році не буде корабельний район, мікрорайон Острів, не буде з теплом, на жаль, тому що там газова труба, яка туди веде, немає можливості зараз відновити її. Росіяни кабами її зруйнували і продовжують туди направляти КАБ. Але знов-таки там залишаються трошки більше 200 людей. Ми все ж таки плануємо, що ці люди вийдуть, є де їх поселити хоча б на зиму, де є тепло, тепла вода, їжа, вода і все, що треба, де жити. Тобто ми надіємося, що все ж таки ці люди вийдуть звідти, коли почнуться морози. А так ми готові до запуску, якщо дозволить нам безпекова ситуація. Тобто, звичайно, ми бачимо, як росіяни атакують ТЕЦи, тепломережі по всій Україні, тому знаємо, що може і в нас таке статися, але готові матеріали і не можу сказати, що до будь-якої ситуації ми готові, але до більшості.
Пане Олександре, вам спасибі. Олександр Толоконніков був із нами. Говорили про Херсонщину і про те, як там люди.